Озвучено за підтримки Галини Михайлівни. Всім привіт! З вами знову Галина Михайлівна. Останнього разу я ходив в пещеру та мене там вбили. Два рази мене там вбили, два рази я там був. А зараз я починаю знову, хоча я міг продовжити, але я вирішив почати все знову, і ця серія буде ніби як гайд по ігрі. Я вам розкажу вже те, що я знаю, і що вам знадобиться, якщо ви тільки починаєте грати. Так, вступний ролик. Ми розбиваємося з самольотом. В самольоті на якомусь острові падаємо, і мого сина забирає ось такий сепаратист. Я їх називаю так. Хоча я, виходить, я сепаратист, тому що я опинився на їх землі і на їхній території. Ну ладно. Значить, ми з'являємося в самольоті, ми очухались, ми всі в крові. Ми забираємо все, що у нас є. Забираємо на кнопочку Є. Їмо ми на кнопочку Є. І решта. Хтось, мені цікаво, це нога чи це ціла людина, а нога тільки торчить. Ні, то що нічого не забрав. Ця леді всім відома, яку всі зустрічають. Ладно. Так, тут ми все забрали. Ой. Так, тут. Тут. Мають бути мікросхеми, які нам знадобляться потім для крафта. Де вони? Ось вони, ось дві штуки. Ось такі валізи можна розбивати сокиркою. Щоб відкрити інвентар, ми нажимаємо букву І. Вот. У нас сумка, в сумці ми поміщаємо маленькі, по-моєму, предмети. Це Survival Guide. Тут ми звідси ми будемо будувати. Тут є по-англійськи правила для початку. Тобто нам спочатку потрібно, тут розказують, що спочатку нам треба зробити такий шатер, щоб ми могли зберегтись. Далі нам потрібно розвести вогник. І тут описують, які ягоди можна їсти, а які не можна. Ось. Значить, можна їсти ось такі, а чорні ягоди їсти заборонено. Вони, по-моєму, то лі енергію убавляють, то лі життя, не пам'ятаю. Є у нас такі топори, з якими будемо ходити.
Зажигалка, щоб підсвітити десь в темних місцях. Це баночки з якоюсь рідиною, з яких ми можемо пізніше зробити коктейль Молотова. Значить, це якийсь, не знаю, чи спирт, чи ліки. А ось це просто банки, вони додають енергії. Це ті схеми, які нам знадобляться для крафта бомби. Вот, так, в сумці ще нічого немає. Так, да, на ці салфетці ми будемо крафтити. Тобто, значить, Survival Guide можна відкрити буквою B. Book, да? Напевно. Окей, далі. Ми розколюємо валізи, відкриваємо валізи. Тут у нас багато лута. Вот. Каміння теж підбираємо, воно нам знадобиться. Так, і, звісно ж, поки тут багато тварин завжди, нам потрібно декілька вбити і забрати їхнє м'ясо чи шкуру. Зайчик – це м'ясо для їди, а шкура, наприклад, ящериці може служити як броня. Він використовує її як броню. Дуже такі звуки цікаві в лісі, деколи дуже лякаючі, коли ви граєте, особливо вночі. Тільки що я підібрав такий патик, не знаю, сучок, як правильно. І з нього ми теж дещо зробимо. Так, музика. Ви вчули цю мелодію. Це означає, що ось ці сепаратисти поряд, і вони, мало того, вони мене помітили. І це означає, що час тікати, тому що поки що вони на мене не нападають. Вони мене будуть просто вивчати. Але з кожним днем їх буде більше і вони будуть сильнішати. А нам за цей час потрібно збудувати шатер і щоб мати якесь місце для проживання. І потім це місце, так звану базу, будемо укріпляти, огороджати від цих сепаратистів. Далі. М'ячик, до речі, да, м'ячик викидаємо. Не знаю. Не знаю, відволікають вони їх чи ні, я перевіряти не збираюсь. Так. Камінчик підбираємо. Ось ці ветки нам потрібні. Є. Вибираємо місце. Так, і бажано подальше від їхніх селищ. Ну, тут нібито є місцевість хороша.
А я все ж таки пройдусь ще. Ось підбираємо все, що лежить. Підбираємо, тому що ми більше, чим треба, не візьмемо. Тут є full і в інвентарі. Ягодки, ось ці ягодки можна їсти, сині. Ще чорні мені ще не зустрічалися. Я не знаю, що вони, по-моєму, енергії додають. Можливо, просто життя. Ось сині. Супер. Камінці. Все, камінців ми більше підняти не можемо. Мені подобається ось це місце, але більше треба. А, деревушка поряд. Ну ладно, йдемо ще далі. Так. Куди нас приведе ця дорога? Ну, я бачу море тут, набережну, да? Можна, я думаю, обоснуватись тут. Так, тут. Ні, я думаю, що це тотем їхній. Вони ставлять такі тотеми в лісі, щоб з людських частин тіла, щоб відлякувати ворогів. Так. Так, ну, я надіюсь, що тут буде риба. Чуть ближче стану до дерев і буду будуватись. Ось тут. Мені подобається. Я не знаю тут, чи буде в мене проблема з деревом, тому що дерева потрібно рубати, а залишаються пеньки. Ну що ж, так, відкриваємо нашу книжку, вибираємо ці шатьори, значить, це з листочків вона маленька. Оце нам потрібна ось ця, а великий, великий будинок для захисту від наших гостів ми збудуємо пізніше. Так, розвернемо її, куди нам потрібно. Як думаєте? Ну, напевно, що на вигляд на море, правда ж? Всі завжди хотіли собі вихід до моря, щоб зранку встати і прокидатись, дивлячись на море. Вот. Ну, звісно ж, не в такому <laughs> маленькому шатьорі, тому що, ну, ви поняли. Так, рубаємо, нам потрібна древесина. 8 бревен, по-моєму. Рубаємо. Ось зліва внизу нам показує. У нас є 5 із 5 камінь, це всі, що потрібно. 8 з 9 це простих палок. І 8 великих бревен. Так, можна. Беремо по 2 бревна. 3, по-моєму, не можна. Я пробував. Так, далі рубаємо. Нам все рівно далі потрібні дерева. Я задалеко від дерев став. Я зараз всі зрубаю, і мені буде дуже далеко ходити по ті. Знову я накосячив. Що ж таке?
Так. Бум. Да. Вони довго рубаються. Але це ж все ж таки реальність. Ну, типа, стараються зробити реальніше. Тому ж попробуйте таке дерево швидко зрубати. Хто в реалі рубав дерево, той зрозуміє, що це не так-то просто. Так. Майже готово. От. Ой, я пташку зарубав. Я не хотів, чесно. Я не такий жорстокий. Так, є. Чик. Є. Все. Ось у нас зразу інформація, що ми можемо тут зберегтись, якщо ми поспимо. Ех, робив тільки, що спав. Але в нас є справи, великі справи. Ми маємо тут зробити базу, щоб мати де переночувати. Ну, рубай, що застив. Давай, давай. Тинь, тинь. Угу. <clears throat> Є. Далі ми зрубаємо, тобто не зрубаємо. Ми збудуємо вогонь, по-перше. <gasps> О, привіт. Я ж думав, що цей. Коротше, ти напудила мене. Я тебе за це вб'ю. Вб'ю. А чомусь я підібрати не можу. Чому? Можливо, в мене вже і перебор? Ні, в мене тільки кролик. Ей, я хочу тебе з'їсти. М'ясо. Ти, напевно, на смак як курка. 100%. Біар Грілс так сказав. Ладно. А, чекайте, я ж не знаю навіть, що ще будувати, я вже бревна несу. Так. Вогонь. Вогонь ми збудемо ось тут. Щоб відлякував і цих іноземців. Ну, давай. Блін, треба поближче. А, ладно. Так, камішки. Камішки десь тут світились. Так от. Значить, ваша задача як можна швидше полутатись біля самольота і йти лісом, і по дорозі теж лутатись. Якесь цікаве місце, яке вам сподобається для житла. Ось, дивіться, я тут вже надибав. Тут дуже багато валіз. Тут по всьому острові, незалежно на березі самому, чи в лісі, як вони опинились там чи там. Тут було дуже багато туристів. Мені здається, тут потонув якийсь крейслер там туристичний, такий огромний.
І всі <laughs> валізи приплили сюди. І їх порозносили туземці. Але ні ж, були ж туристи, які там палатки будували, там зйомки проводили, порнуху знімали. Так, камішків я набрав, валізи полутав. Так, я думаю, можна добудувати цей вогник і будувати щось ще. Ой, одного камінчика не стало, йо-моє, є. Оп. Давай, запалюй. Супер. Так класно. Так, тепер в ловушки. Ловушки. Де у нас ловушки? Та те мені, ось вони ловушки. Давайте почнемо з самої Ого! У нас здоровіше, ніж на малюнку. З самої простої. Ось десь тут, я не знаю, десь тут, отак от. Да. Ось тут. Так. Оп, ні, це та, що я вбив. Порубаємо тут все. І зробимо ловушку. Рубай. <clears throat> Ви знаєте, було б дуже-дуже кльово, якщо б розробники далі в новому обновленні додали ж якийсь крафт більш, ну, чогось більше, чим просто дерев'яних там маленьких ловушок. Щоб був крафт, не знаю, щоб продовжувалось. Він вигадував якісь нові технології, я не знаю. Ну, будемо надіятися, що не повториться ситуація з DayZ, як було, тому що там... Так, стоп. Ага, бревен стоїть. Там теж, коли гра була на тесті альфа чи бета, я не пам'ятаю. Тоді розробники обіцяли, що буде постійне обновлення і буде дуже багато цікавого. Але пройшло, скільки, не знаю, там 2 місяці чи скільки, і обнови були просто мінімальні. Це там якийсь фікс, там багів, ще чогось.
І це дуже розчарувало геймерів. Тому я надіюсь, що розробники The Forest будуть дбати про своїх ігроків і будуть нам вносити частіше всяких приколюх. Ей! Чомусь глючить. Дуже глючить. Так, в мене немає енергії, я помітив тільки зараз. У мене є баночки. А, в мене є снікерси. Так, треба було з'їсти одну баночку, тому що я потратив дві, а восстановив. Хоча одна банка восстановлює цілу шкалу енергії. І я попросту втратив одну банку. Ні за що. Так, чому я рубаю, я не знаю. Мені потрібні ось такі гілки. Я заговорився і забув, що мені треба. Все, одна гілка, ще нарубаємо. Все, я набрав правильну кількість. Добудовуємо ловушку. Ну що, є? Значить, будуємо ще одну ось тут, неподалік. Щоб ми зустріли наших друзів з хлібом та сіллю. Так, ось така. Вона буде ось тут. Вона буде охороняти мене з цієї сторони. Вот, ось тут, десь посередині. Оп, є. Так, що нам? 4 бревна великих. Так, 2 є. Ну, ще одне потрібно. Десь воно було. А вон воно є. Навіть забагато. Можна збудувати таке місце для цих бревен, щоб їх зберігати. Це пізніше. Ой. Так, камень та дуже багато палок. Як я вже їх тільки не назвав. Це заберемо. Так, броня. Так, ось лізарда, ящерицю можна використати як броню. Але це буде... Я використаю її при схватці з сепаратистом. Так, що це палка? Да. Десь тут зайчики були. Мені подобається це місце. Тут багато всього. Все, палок я набрав під зав'язку, треба їх використати.
Так. Ще потрібно 8. Ось вони тут. Є. Ось лежать багато. Так, ще 4 потрібно. Ще 3, 2, 1. Є. Всі є. Все є. Доробляємо ловушку. Ой, так, головне, щоб самому не натрапити. Я не знаю, як воно працює. Мені здається, сюди треба зайти. Так, ну що, у нас є ще третя ловушка. Треба добити це питання. Ось яка крута. Ну, з тієї сторони у нас є захист. Ну, ще би сюди одну. А ось з цієї немає. Я пропоную зробити ловушку десь ось тут. Таку вішалицю. Головне, щоб я сам на ній не повісився, як той москаль на гіляці. Точно, це буде у нас що? Гіляка на москаля. Правильно, правильно. Ось вона. Тепер ви всі знаєте, як вона виглядає. Зараз я її дороблю. І всі ми будемо чекати свого москаля. Так, сюди, сюди, ходи, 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 ходи. Оу. За двома зайцями. А ну. Ні, пропав. Заліз в норку, зайчик. Я шоколадний заяць. Блін. Я забув, що нам потрібно. Так, дерево. Великі бревна, 5 штук. Ну. Сосна. Сосну. Як той анекдот. Ні, не буду, він пошлий. Якщо захочете, спитайте в коменти, я вам розкажу. <clears throat> Коротше, про сосну. <laughs> Так. Ще 3. Десь тут було. Де вони? Є. Два. Два? Чому ти випав? А, он одно ще далеко. Так, я не знаю, що ближче. Ось тут вони. Чи тут взагалі вже немає. Оп, привіт. Оп, привіт, как дела? Нормально, как в школе. Эй! Ти чо спрацювала, штука?
Ну, а потім прийде і ти вже не будеш працювати, чи що? Я не поняв. Давай активіруйся знову. А, це, походу, на ту ящерицю спрацювало. А ящериці нема, ну йо-моє. Так, нема бревна. Треба знову рубати, блін. Треба було побігти, я би за той час приніс відти. Ой. Так. Пам. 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 О, я бачу ящерицю. Ну, оп, оп, іди сюди. Іди сюди, сюди. Чувак, та слухай, та вже темніє, чуєш? Ні, йолки-палки. Швидко. Нам треба бігом ховатись. Ну, в принципі, їжі ми набрали. Хатка у нас є, ватра у нас є. І я думаю, що це досить результативно для половини дня. Ну, може, цілого, ні. Я думаю, що я впав десь в обід. Так, що у нас бревно є? Так, кидаємо сюди. Кидати на букву Г, англійська Г. Ну все, значить, ми можемо, в принципі, якщо ми не... Да, ми трошки голодні. Давайте ми з'їмо дещо. <clears throat> Ми можемо їсти батончик. Він додає енергії. Але якщо ми на вогні зажаримо собі кролятину, просто вибираємо її і нажимаємо букву С. Є ось вона, наша кролятина. І чекаємо, поки вона зготується. Значить, я раджу далеко не відходити, тому що... О, ще один обід, вечеря. Ану, чекай. Тому що якщо ви забудете, воно може пережаритись, по-моєму. У мене таке було. Так що вже зачекайте, я думаю, що це не так довго. Так. Оу! Йо, не встиг я поїсти. Все, я поїв. Вогонь їх відлякує. Вон, вони побігли. Вони в шоці були від мене, коротше. І вони побігли. Вони побігли або додому пісятись, або звати своїх колег по сепаратизму. Так. Що за звуки? Мені не подобаються ці звуки мені дуже не подобаються. О, кльове небо. А! Ви бачите, він на дереві! А, ненавиджу вас. Дивіться, він... Ой, ще тут одна бігає, та йдіть ви геть. Ну дайте нормально цей, потусуватись. Ну, йдіть геть. Йо-моє. Бігають тут всякі, а ну йдіть геть.
Йошкін кот. Блін, вони за мною ходять. Я, коротше, зараз нажму цей Z, і я ніби піду спати. Ай-яй, але вони, походу, не дадуть мені поспати. Вони будуть все завжди тут. Ну, по крайній мірі, я зберігся. О, все, він вже, ви бачили, він вже почав мене бити. Підбіг і б'є мене. Все. Це початок війни, якщо вони вже почали вас місити, вони не відстануть, вони будуть ходити за вами. І я <laughs> пробую ось такий хитрий спосіб, я використовую свій суперспособність баги. І сижу в хатинці, і я надіюсь, що вони мене не можуть дістати. Да, по-моєму, так. Вони мене не можуть дістати в хатинці. Тобто б'ють, але не добивають, не достають. А я, навпаки, от сижу і їх по чуть-чуть б'ю. Не знаю, скільки мені прийдеться так їх бити, але мені добре. Мені сидиться добре, ви знаєте. Я не жалуюсь. По сісі, короче. Тинь. Ох ти йоу! Ненавижу цю тітку. Бляха. Це легше загрузити зараз. Ну ладно, не будемо загрузити. Так. Пещера. Бревно тут якесь. Що це таке тут моргає? Що? А, це просто камінь, ладно. Вони забрали мене в свою пещеру. Я забираю тут ржаву сокирку. Вітаюсь, прощаюсь з чуваком, якого на футболці пише I love, I love Putin. Забираю все, що в нього було. Так, і йду на волю. Я думаю, тут логово сепаратистів. Тут вони катують людей. Я промовчу, хто це. Так, запальничка у нас на букву Л. Так, я думаю, там нічого більше немає цікавого. На букву Л, англійська L. Ctrl, щоб присісти. І йдемо потихоньку. Йдемо додому.
Піднімаємося. Тут зараз буде таке озерце з тривожною музикою. Ні, це не музика, це свистить вітер. Я застряг. Ще один сюрприз. Я застряг. Ой, боже, боже, ну. І все це. Мені прийдеться зараз заново починати. Ну, ні, з загрузки, в принципі, де я. А, ні, все. Ладно, йдемо далі. Свист вітра. Тобто, десь цей протяг і вітер свистить від протягу по вухах. Я представляю, як тут жутко, холодно. Опа! Десь наші поряд, друзі. Ось він. Він йде до мене. Все, буде бійка. Буде бійка! Знімайте на Круто! Бомбезно! Адреналін! Фантастика! Чому? Я невже я такий дрищ? А продовження ви побачите в наступній серії. Ви побачите, який спосіб я придумав, щоб позбутися цих голожопеньких сепаратистів. До зустрічі! Дивіться нас, підписуйте та коментуйте. З вами була Галина Михайлівна.